Якщо ви тільки нещодавно почали цікавитись українською історією і вас вже нудить від одних і тих самих прізвищ, якими би крутими вони не були, то в цьому випуску ви по адресу, адже ми будемо розповідати про пригоди, що нічим не уступають якомусь відомому світовому вестерну. З перестрілками та погонями, гучним судовим процесом та несправедливою стратою і, врешті-решт, символізмом, який надихнув чимало українців поповнити ряди супротиву окупації. В цьому випуску ми розповімо про події тридцятих років минулого століття і що саме відбувалося на території Галичини, яка перебувала тоді під окупацією Польщі. А відбувались не надто приємні речі для українців, що, звісно, що викликало справедливий опір з інколи кривавими подіями. А перед тим, як ми поринемо в історію Львівщини та розповімо щось, окрім біографії Степана Бандери, то підпишіться на наш YouTube канал, бо це дуже важливо для розвитку українського контенту. Так от, мова сьогодні йтиме про гучну справу страти двох юнаків, що належали до лав ОУН та періодично виконували на замовлення націоналістів різного роду завдання з підриву діяльності окупаційної влади. На вулиці початок тисяча дев'ятсот тридцятих років. Польська влада, яка тоді успішно окупувала Галичину, починає закручувати гайки. Закриваються українські школи, для місцевого населення діють обмеження, а всіх незгодних піддають репресіям чи саджають до в'язниць. Паралельно з тим набирає обертів рух українських націоналістів або ж ОУН, що під проводом Євгена Коновальця всіма силами намагається протистояти загарбникам. Якщо в двадцятих роках цей протест, скажімо так, був відносно мирним, то з часом учасники ОУН почали діяти більш жорстко або ж дзеркально до вчинених злочинів щодо українського народу. Якщо коротко, то відбувалися акції атентатів або ж політично мотивованих вбивств, про одне з яких ви можете глянути у нас на каналі і дізнатися, хто такий Микола Лемик. Або ж так звані екси. З першим все абсолютно ясно, когось з верхівки польської влади або ж совка показово вбивали привселюдно, щоб викликати резонанс та прикувати увагу світової преси. По суті, це був єдиний шлях публічно заявити про утиски українців, і наші громадяни, не маючи іншого вибору, таким чином боролися проти окупації. Екси, в свою чергу, це банальні збройні напади на державні структури польської влади, такі як банки, відділення пошти чи схожі установи, що мали гроші, незаконно відібрані місцевого населення. Націоналісти вважали, що таким чином повертають награбоване, і по великому рахунку були праві, а виручені фінанси спрямовували на розвиток організації та поширення українських агітаційних матеріалів. Вартує зазначити, що поляки в часи окупації їх Росією діяли ідентичними методами, та й загалом це не якась супернова стратегія збройної боротьби, просто настав час українців, і вони не марнували його надаремно.
І, власне, на початку тридцятих якраз підросло покоління юнаків, що застало ще трошки Австро-Угорщини та пам'ятало про спроби України відновити свою незалежність опісля закінчення Першої світової війни. Про двох таких хлопців вартує розповісти більш детально, адже вони своїм прикладом та самопожертвою показали широким масам українців, що боротьба все ще триває, хоч і їхнє життя обірвалося досить трагічно. Мова йтиме про двадцятиоднорічного Василя Біласа та двадцятичотирьохрічного Дмитра Данилишина, яких стратили в сумнозвісній тюрмі на Бригідках, звинувативши у вбивстві та націоналістичній діяльності. Що один, що другий були зі звичайних галицьких сільських родин, відвідували місцеві школи та, що дуже важливо, були учасниками молодіжних товариств, таких як «Пласт» чи «Сокіл». Товариства зароджувалися ще за часів Австро-Угорщини, коли остання не придушувала українських рухів, а навпаки, стимулювала їх розвиток, розуміючи, що українці можуть стати сильними союзниками у майбутній війні. Спойлер, так і сталося, але щоб у вас не виникало хибних уявлень, що Австро-Угорщина – це чудово, то просто нагадаю, це теж була окупація, просто більш лагідніша, яка в результаті закінчилася боями за чужі інтереси. І якщо врахувати, що по ту сторону фронту були теж українці, тільки Наддніпрянщини, то взагалі стає сумно. Так от, Білас та Данилишин провели дитинство за часів Першої світової війни, а свою юність зустріли вже в часи окупації Польщі. Оскільки обоє були учасниками українських рухів, відвідували аналогічні організації та тисяча дев'ятсот двадцять сьомого разом вступили у Пласт, що на той час вже знаходився під пильним оком окупантів, то можна зробити висновок про їх політичні погляди. А були ці погляди абсолютно проукраїнськими, з бажанням незалежності держави та повної автономії. Фактивно, що Пласт, що ще одна організація під назвою «Просвіта» стали для юнаків новим домом, з читанням книг, співами під гітару та походами в гори. І все було би чудово, якби не окупація поляками. Українська військова організація, або ж УВО, що була батьком ОУН, на ті часи функціонувала на теренах Галичини, і точно невідомо, коли Білас та Данилишин поповнили ряди спільноти, щоб протистояти загарбникам. Скоріш за все, це сталося в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, і з того часу хлопці почали виконувати завдання, що були більш небезпечними, ніж розповсюдження забороненої літератури чи листівок. Активізація бойової діяльності організації націоналістів розпочалася дещо згодом, а саме тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли в Дрогобичі була організована група для проведення спеціальних акцій. І якщо коротко, то до цієї групи, власне, і увійшли Василь Білас та Дмитро Данилишин. Під спеціальними акціями мається на увазі ті ж атентати чи екси, і один з найгучніших відбувся тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот тридцять першого року у вигляді нападу на банк «Людовий» в Бориславі. Тоді бойовики ОУН віджали назад в поляків біля двадцяти тисяч злотих, що по тодішнім міркам просто колосальна сума, а сама операція пройшла гладко та без неочікуваних поворотів подій.
Більше того, вже через декілька днів, а саме восьмого серпня, ті ж Данилишин, Білас та інші побратими провернули схожу процедуру з поштою в Трускавці, і тоді вдалося втекти вже з майже тридцяти тисячами злотих. Бойовики захопили працівника пошти, винесли касу та безслідно зникли, піднявши на ноги всю окупаційну поліцію регіону. Проте не те, щоби це принесло якісь результати. Так, наступного дня поліція таки арештувала Василя Біласа та його брата Володимира в Трускавці. Проте ніяких доказів щодо причетності хлопців до нападу знайти не вдалося. Обох відпустили через добу, а скарбниця ОУН поповнилася такими потрібними на їхню діяльність грошима. І якщо ви думаєте, що літо опору на цьому закінчилось, то ви помиляєтесь. Вже двадцять дев'ятого серпня того ж тридцять першого року в тому ж Трускавці сталася ліквідація польського сенатора Тадеуша Голувка, який відповідав за ополячення українців, притому не цураючись найбільш огидних методів з примусом та репресіями. За однією з історичних версій, саме Білас та Данилишин зробили таку послугу з усунення представника польської влади, при тому, що сам атентат відбувся без попереднього схвалення проводу українських націоналістів. Керівництво, зрештою, одобрило такі дії, а Євген Коновалець затвердив проведену акцію, і ОУН офіційно взяла на себе відповідальність. Наступний збройний напад з метою повернення українських коштів був запланований на кінець осені тисяча дев'ятсот тридцять першого року, вже після того, як Галичиною прокотилася хвиля масових арештів українців, під час якої взяти Данилишина чи Біласа на гарячому так і не вдалося. двадцять восьмого листопада в квартирі такого собі Юрія Березинського було сплановано екс-пошти, цього разу в Городку. І щоб довго не тягнути, бойовики вже наступного дня поїхали на місце подій, попередньо вивчивши схему установи. За планом все мало відбутися двадцять дев'ятого листопада, проте по невідомим причинам операцію перенесли на ранок наступного дня. Це була перша стратегічна помилка, адже в той день було досить людно через так званий базарний день, та й охорона пошти за статутом не мала би носити зброї. Проте все виявилося з точністю до навпаки, і по групі Біласа та Данилишина відкрили вогонь. В результаті перестрілки того ж Юрія Березинського було вбито, проте інші учасники вирвались з оточення, потягнувши з собою касу у розмірі чотирьох з половиною тисяч злотих. Проти нападників було піднято всю місцеву поліцію разом із собаками та окремими пошуковими підрозділами. Однак переслідування не мало успіху, а самі бойовики, пробігши п'ять кілометрів, розділилися на дві групи. Одна попрямувала до Львова, а інша в сторону Дрогобича. Власне, в цій другій групі і знаходився Данилишин та Білас на пару зі ще одним побратимом, прізвище якого я називати не буду, бо ви почнете хіхікати. Почнете, якщо у вас почуття гумору, як в мене, або ж воно еквівалентне п'ятикласнику, бо звали чоловічка Михайло Куськпісь.
Насправді цей пан теж по-своєму легендарний, адже в майбутньому плануватиме втечу з польської тюрми того самого Степана Бандери. Але тут трохи не про це, те самі почитайте в тих ваших інтернетах. Так от, трійка згодом розділилася, і вже Білас та Данилишин рушили окремо, та біля залізничної станції Глинна Наварія випадково наткнулися на коменданта місцевої поліції. Під час перевірки документів зав'язалася бійка, і коменданта було застрілено, а іншого поліціянта поранено. Проте на цьому сутички з представниками окупаційної влади не закінчились. Згодом бойовики ОУН наткнулися на залізничника поляка, який повідомив про хлопців поліції, і та, в свою чергу, розповсюдили через тодішні ЗМІ неправдиву інформацію, що якісь бандити нібито пограбували Українбанк в Щирці. Українська історіографія свідчить, що коли Білас та Данилишин з'явилися в Розвадові, на них напали несвідомі українські селяни. Проте насправді затримання організували конфіденти польської поліції, хоча й українці теж були причетні до епізоду. Після короткої сутички, де бойовики вистрілили всі набої, не лишивши на себе, їх було заарештовано польською поліцією та доправлено до Миколаєва з подальшими тортурами та побиттям. З етапуванням до Львова катування не закінчились. Там же в тюрмі на Бригідках хлопців морили голодом, знущались та вибивали свідчення, щоб останні здали своїх спільників та організаторів місцевого осередку ОУН. Польський військовий трибунал, або ж, як його ще називали, наглий суд, взяв справу під свою юрисдикцію, хоча до того його не застосовували до українців. Протягом трьох тижнів без детального слідства з моменту арешту мав бути винесений акт обвинувачення, і вже в період сімнадцятого-двадцять другого грудня, напередодні Різдва у Львові, відбувся сам суд. Процес викликав шалену цікавість з боку як української, так і польської преси, а перед будівлею зібрався величезний натовп, щоправда, впустили всередину тільки сто п'ятдесят осіб. Серед них п'ятдесят чотири людини були свідками, а самих обвинувачених завели під озброєним конвоєм з дев'яти охоронців. Виглядало це досить абсурдно, адже зовнішній вигляд хлопців не те, щоби справляв враження небезпечних терористів, звичайні юнаки, на яких видно було сліди тортур та допитів. Незважаючи на це, трималися вони досить гідно, в результаті отримавши смертний вирок, хоча адвокати намагалися врятувати ситуацію, апелюючи, що самі ж поляки вели раніше збройну боротьбу проти окупантів ідентичним способом. Було навіть відправлено листа до президента Ігнація Мостіцького та маршала Пілсудського про помилування, а колишні бойовики Польської соціалістичної партії, які вчиняли такі ж теракти проти російської влади, надіслали аналогічне звернення. Прокурор категорично виступив проти і о сімнадцятій нуль п'ять двадцять другого грудня повідомив, що вирок для Біласа та Данилишина залишається чинним. Хлопці, зрештою, без жодної міміки на обличчі сприйняли цю новину і під конвоєм покинули залу суду, очікуючи протягом двадцяти чотирьох годин власної страти. Останню добу вони провели в тюрмі на Бригідках, а в шостій тридцять ранку їх вивели на шибеницю, де Данилишин промовив: «Цій хвилині я не маю жодних бажань.
Мені тільки дуже жаль, що я можу лише раз вмерти за Україну. Василь Білас, в свою чергу, встиг лише сказати «Хай живе Україна!» І то на останньому слові йому затулили рота на прохання польського прокурора. В цю ж хвилину, коли відбувалася страта, наш старий добрий друг Степан Бандера організував спонтанну акцію, під час якої по всій Галичині задзвонили церковні дзвони, а історія про двох закатованих оунівців розлетілася з блискавичною швидкістю. За кордоном, в Штатах та в Канаді, розпочалися акції підтримки, збираючи кошти на фінансування організації українських націоналістів, а на самих окупованих землях все нові члени доєднувалися до лав супротиву. Данилишину та Біласу присвячували вірші та складали пісні, та на хвилі трагічної звістки розповсюджували агітаційні матеріали, які мали шалений успіх у розрізі сил супротиву. Фактично, страта двох юнаків стала таким собі сигналом, що пора прокидатися, і це спрацювало, незважаючи, яким трагічним був сам прецедент. Прізвища двох юнаків, Василя Біласа та Дмитра Данилишина, назавжди залишились в нашій з вами історії, а їх символізм важко переоцінити і досі у розрізі збройної боротьби проти закордонних загарбників.